Привіт всім зі світу бджіл. Ось до нас вже й прийшла осінь. Сьогодні на дворі в нас перше жовтня. Зовнішня температура стрімко пішла вниз, а тому бджоли почали формувати перші клуби в зиму. На цей час розплід у них уже відсутній. Тут у мене ось невеличкий відводок, який я збирав наприкінці весни. Можна бачити, що він не досить великий, але для зимівлі цього вистачить. А ось ще один поруч. До речі, ці два відводочки у мене зимують через перегородку. Тут бджілки ще досить активні, адже на дворі ще немає стійких морозів. Там, де весною у мене була посіяна фацелія, вже зараз знову сходить вона. Це самосів. Адже тут фацелію я прибрав, а з її насіння виросло нове. На кожному вулику я роблю помітку, скільки бджіл займає рамок, щоб потім мені знати, зайві забирати чи ні. Адже буває так, що деякі рамки можуть залишатися необсижені, хоч гніздо вже стиснене. Тому ці рамки зайві я буду пізніше забирати, коли на дворі буде тепло. А ось у цьому відводочку, можливо, погано буде видно, за заставною на рамки зібрався клуб. Матки там немає, це сто відсотків, адже бджіл я вже струшував з тієї рамки. Але як тільки настають холода, вони знову до неї перебираються. Ось так виглядає у мене тут цей відводок. Я для нього використовую ось таке утеплення. Тут фольгоізол, а з іншої сторони пінопласт. Позаду зроблений спеціальний отвір, через який буде виходити повітря та волога. Позаду буде відкидатися плівка і буде виходити через отвір вся волога. Біля вуликів можна побачити мертвих бджіл, а також ос. Чи погано це? Звичайно, ні. Це бджола, яка працювала ще влітку, і її час вже минув, тому вона дожила свій вік і зараз вже відходить. Це оновлення сім'ї. А ось одна сім'я у мене сіла біля задньої стінки, як можна бачити. Чи погано це? Ні, просто бджоли будуть йти від задньої стінки до передньої. Таке трапляється. Бджоли шукають де тепліше і можуть сідати у незвичних місцях біля заставної або, як тут, біля задньої стінки. А тут в іншому вулику можна бачити бджіл на дні. Що це означає? Це бджола, яка осінню вигодовувала розплід, і її час вже минув. Вона могла йти в зиму, але так як вона вигодовувала розплід, їй довелося загинути. А на її заміну прийшла нова бджола. Таке оновлення сімей. Хоч це й виглядає досить, можливо, страшно комусь, але це нормальний природній процес, який відбувається буквально на кожній пасіці і в кожній сім'ї. А ось тут у мене сім'я, яку я не міг не показати. Пам'ятаєте, влітку у мене було отруєння, і бджоли досить сильно осипалися. Ось як мені вдалося виправити цю ситуацію та наростити сім'ю. Ось так вона наразі виглядає. Це її клуб, який щойно сформувався. Цю сімейку мені доводилось нарощувати на два корпуси. Я майже до пізньої осені до формування гнізда залишив другий корпус, добре утепленим.
Це дало змогу матці добре працювати і наростити зимову генерацію бджіл. Також я давав стимулюючі підгодівлі, але це все виконував у серпні. А ось цей шкідник – оса, яка може розбивати бджолосім'ї, особливо слабкі, і вона літає в холодну погоду. Тому, щоб цього не трапилося, я беру та закриваю льотки ось такою травою. Коли буде потепління, бджоли її викинуть і вийдуть на обліт, а оси тим часом не зможуть пролазити всередину у холодну погоду. Ось можна бачити. Прилетіла оса і хоче залізти у вулик, але вона не може, бо їй не дає та трава. Але бджоли її легко зможуть викинути і прочистити собі льоток, коли їм буде для цього потрібно. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайку. Далі буде!